Сьогодні ми розповімо вам про м'яту колосисту Якіма і її відмінності від інших сортів м'ят, які ви вже давно бачили на нашому сайті. М'ята колосиста сорту Якіма – це Mentha spicata Yakima, одна з найчистіших форм нементолової м'яти. Вона не містить ментолу, завдяки чому має м'який солодкуватий аромат без холодку, на відміну від класичної перцевої або ментолової м'яти, яку ви знаєте і знайдете в нашому асортименті. Саме тому її активно використовують для приготування свіжих салатів, чаїв, соусів і сиропів без ризику перебити смак. На відміну від м'яти перцевої, яка має інтенсивніший аромат і більш грубе листя, Якіма має м'яке, подовжене листя з гофруватою поверхнею, приємне навіть на дотик. Від м'яти мохіто та грейпфруктової вона відрізняється відсутністю цитрусових нот та менш вираженою солодкістю. У м'яти мохіто є виразний ментоловий фон, а грейпфруктова з яскравими фруктовими тонами. Натомість Якіма – це базова кулінарна м'ята для щоденного вжитку. Росте Якіма вертикально, утворюючи компактні кущі 50-70 см заввишки, вирощується як у відкритому, так і в контейнерах. Любить сонце, пухкий вологий ґрунт із добрим дренажем. Щоб уникнути витягування, періодично обрізайте на висоті 10-15 см. Цвітіння бажано видаляти, щоб зберегти смак і форму. В нашому садовому центрі доступна м'ята в 3-літрових контейнерах, забезпечена пролонгованими добривами найкращих формул, що забезпечить вашу рослинку у кадки або в кашпо на вашій терасі або балконі на протязі року. Вам необхідно лише зволожувати її, контролювати, щоб вона не пересихала, і прибирати молоді прирости, коли приходять до вас гості, щоб ви разом насолодились пряним ароматом вечірнього відпочинку. І це саме столова м'ята, яку ми радимо для кулінарних потреб. Запрошуємо в розсадник Проксіма, донатимо на ЗСУ. Слава Україні!